Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри. Що ми сьогодні з вами чули? Ми сьогодні з вами чули історію євангельського оповідання, яка описується у трьох євангелістах – Матфія, Марка і Луки. Це зцілення розслабленого при Капернаумі. Якщо коротко, то сама євангельська подія описує про те, що Господь після того, як зцілив Гадаринського біснуватого, але жителі того міста не прийняли Христа, Господь не став залишатися в тому місці, сів в лодку і переправився в інше місто, де його приймали, де він часто бував, місце, де було дуже багато людей з різних куточків, не тільки іудеї, а й торговці, це Капернаум. І ось Господь, будучи в домі в одного із жителів Капернаума, почав говорити слово до цих жителів, і зібралося багато людей, щоб послухати Христа. Так, що навіть стояли при дверях. От якби зараз ви стояли при дверях храму, щоб в храм аж було важко зайти через те, що багато люду було. І Господь говорить своє слово. І євангеліст Марк уточнює, що четверо людей несли на носілках, на такому свого роду одрі, розслабленого, тобто людину паралізовану. Тобто, скоріш за все, це були його друзі, які почули, що Ісус Христос в їхньому місті, і вони хотіли піднести цього розслабленого до Христа, але не могли через неможливість того, що багато було людей, натовп стояв навіть при дверях будинку. І якщо подумати, до чого додумалися ці четверо друзів, які несли ці носілки. Вони разом з цим розслабленим збираються на кровлю цього будинку, тобто на кришу. А тоді будинки вони були плоскі такі. Вони якось збираються, розбирають цю кровлю Це ж важко, можливо, навіть уявити, але розбирають частину криші і опускають мотузками цього розслабленого лежачого до ніг Спасителя. Прям до нього. І далі сказано такі слова. Унікальні, дорогі браті і сестри. Господь, бачачи віру їхню, тобто тих, хто його опускав, Господь, бачачи віру їхню, говорить до цього розслабленого: «Дерзай, чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Про що це Господь говорить? Перше, дорогі браті і сестри, ми бачимо те, що молитва наших ближніх може діяти на нас самих. І ось це дуже важливо, насправді. Це великий дар Божий, насправді. Що коли той, хто молиться за нас, то його молитва допомагає нам. І ось, дорогі браті і сестри, кожен із нас, особливо матері, зрозуміють мене. У кожного із вас є діти, але бувають випадки, особливо розповідають священнику, що батюшка, у мене син якийсь непутьовий, дочка незрозуміло, що робить, в церкву не йдуть, не слухаються, живуть як хочуть. Що не роблю, що не кажу, а в церкву йти не хочуть, не прислухаються. І ось, дорогі браті і сестри, сьогодні я скажу всім вам, що, дивлячись на цю євангельську подію, коли Господь каже, бачачи віру їхню, по їх вірі зціляє цього розслабленого. Так і ми з вами, коли молимося за наших ближніх, за наших близьких, родичів, рідних, дітей, то ви знаєте, що відбувається? А відбувається те, що Господь по молитвам батьків, матерів зберігає надію на спасіння. Ось що дає молитва. Господь не тільки, не просто чує цю молитву, а Він дає надію і зберігає її для тих, за кого молиться мати чи батько.
Зберігає надію Господь на спасіння наших ближніх. І молитва обов'язково є почутою. Але так як Господь не відразу це відбувається, що помолився, приходиш, а тут діти раз і змінилися. І вже завтра скажуть: мама, тато, все, я йду в церкву, я міняю своє життя, я перестаю жити таким неправедним життям, яким до цього жила. Ні, це відбувається не відразу. Але чим довше наша молитва, тим сильніша вона по відношенню до наших ближніх. Але, дорогі браті і сестри, тут ще важливий той момент, що Господь говорить розслабленому перше: дерзай, чадо, відпускаються, прощаються тобі гріхи твої. І ті книжники, фарисеї, які були також в цьому домі, всередині возмутилися і сказали: він богохульствує. Як це він може прощати гріхи? Адже один Бог тільки може простити. І Господь, бачачи їхні помишлення сердець, відповідає книжникам, фарисеям: чому ви зле помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються гріхи твої, чи встань і ходи? Так говорить Господь до книжників. От, браті і сестри, я вас питаю, а що легше сказати? Прощаються гріхи твої? Чи слова встань і ходи? Напевно, щоб легше сказати, прощаються тобі гріхи твої. А чому? А як ти провіриш, чи вони простилися? Адже прощати гріхи може бути, має право та особа, людина, якій дана влада на це. Син людський, тобто Господь наш Ісус Христос, який є істинним Богом і совершенним чоловіком, мав цю владу прощати гріхи. Але цю владу Господь уже після Воскресіння, коли явився апостолам, що сказав? Дунув Духа Святого і сказав: прийміть Духа Святого. І каже апостолам: кому відпустите гріхи, тому відпустяться. А на кому затримаєте гріхи, на тому затримується.
Тобто Господь передав цю владу апостолам. Апостоли, в свою чергу, передали цю владу своїм ученикам, іншим первоапостолам, єпископам, а єпископи при освяченні, священникам і так і понині, до сьогоднішнього дня. Але, дорогі браті і сестри, священники мають цю владу відпускати гріхи людям не по їх особистій заслузі, а тому, що вони є носіями дару священства, по милосердю Божому. Цю владу Господь наділив духовенство, тобто священників, єпископів. Господь говорить дуже сильні слова, що на кому затримаєте, на тому затримаються, а кому простите, тому тим і я прощу. І ось, браття і сестри, як важливо от на сповіді розуміти, що священник, він є посередником між Богом і людиною, який є носієм сану священства, не взирає на його якесь, можливо, особисте життя. Це як провідник Божої благодаті. Не всі є досконалі, в тому числі і священники, але Дух Святий діє через його сан. Тому й потрібно шанувати священників, про це пише Священне Писання, шанувати їх сан і на все брати благословіння. Святитель Феофан Затворник говорить, що якщо ти живеш заповідях, по заповідях Божих, по духу совісті, ти повинен жити також згідно благословіння Божого. Тому що і так як священники є тими посередниками, носіями благодаті, то ми часто звертаємося до священника за чим? За молитвою. Просимо помолитися, батюшка, помоліться за моїх дітей, чи за моїх родичів, чи за мене. І часто підходять потім, дякують, хай батюшка. Часто було таке навіть говорить, ви якийсь чудотворець, вам ваші молитви і все вдалося, але це не заслуга моя особисто чи іншого когось. Це, браття і сестри, благодать просто діє через священника, через його сан. І тому, коли ми живемо, ми повинні жити по благословінню, на все брати благословіння. Просити молитви у Бога і просити молитви у святих і священика для нашого духовного життя. І ось, дорогі браті і сестри, друге, що ми бачимо, що перед тим, як Господь сказав розслабленому про його зцілення, він спочатку що відпускає йому гріхи. А потім Господь каже: візьми постель свою, встань і йди додому. І той час цей розслаблений піднявся, обійняв Спасителя, взяв свої носилки і сам вийшов з дому. І сказано, багато хто здивувався і прославляли Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Бачите, книжники фарисеї не зраділи цьому чуду явному, почали осуджувати, почали нарікати, возмущатися, як це так, він, хто він такий, щоб прощати гріхи. Побачили явне чудо, що розслаблений встав, але це не змінило їхнє серце. Тобто, бачите, навіть чудеса не змінюють. Тільки інші, хто побачили, почали прославляти Бога. Ми бачимо тут, дорогі браті і сестри, взаємозв'язок. Господь спочатку не зціляє, а потім каже, прощаються тобі гріхи. А навпаки, спочатку каже, прощаються гріхи, а потім іде зцілення. Тобто, прямо пропорційно зв'язано наш духовний стан, поняття гріха, і коли Господь прощає нам гріхи, то людина отримує зцілення душі, а потім і тіла. В сучасному світі всі ми з вами бачимо, що медицина намагається досягнути вершин, придумуються над найкращі ліки, ліки для зцілення будь-яких хвороб. І здається порою, що наука, прогрес зараз досягне такого рівня, що медицина зможе побідити любу хворобу, і хвороби не стане. Але, дорогі браті і сестри, самі вчені говорять, що чим далі людство йде, тим появляються все нові і нові хвороби. Нові віруси, коронавіруси, от, ще щось появляється. І людина не здатна перемогти хвороби. А чому?
Тому що причиною багатьох хвороб, не, не кожен випадок, але причиною багатьох хвороб є хвороба нашої душі, тобто гріх. А хто може зцілити гріх? Ніхто, окрім Господа. Тільки Господь єдиний врач, лікар, який може зцілити гріх, очистити нас від гріха і страстей. Святитель Феофан Затворник і Ігнатій Кавказький, вони співзвучно говорять, що гріх не тільки спричиняє хворобу душі, а й переноситься і на тіло. Проте, якщо хворіє тіло, то ми шукаємо ліки такі, е, таблетки, різні настої, і ніби вони приглушають, навіть порой і позбавляють нас від хвороби. Але гріх, який поражає душу, це як та духовна інфекція, кажуть святі отці, яка поражає не тільки душу, а й переноситься разом з душею у вічність. Ох, як страшно! Тобто не залишається тут на землі, а переноситься у вічність. Гріх, який поражає душу. І тому Господь і говорить розслабленому, що прощаються тобі гріхи, а потім, після того, як Господь йому простив, очистив, зцілює його і від тілесного недуга. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішньої євангельського оповідання ми виносимо два таких основних моменти. Перше, це те, що молитва нашого ближнього може діяти на нас. Це перше. А друге, для того, щоб отримати справжнє, подлинне зцілення від хвороб, треба перш за все звернути увагу на стан своєї душі. І зцілювати треба, перш за все, просити у Бога зцілення через покаяння, через сповідь, через таїнство, причастя. Зцілювати потрібно, перш за все, свою душу. А коли душа буде зцілюватися, то і тіло наше буде преображатися. Тому, дорогі браті і сестри, нехай Господь нас умудрить, допоможе нам у наших трудах, у наших прагненнях. Не забуваймо молитися один за одного, дбати один за одного, допомагати.
І тоді Господь і скаже й нам: дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої, встань і йди з миром. Амінь.